Є такий закон: десь вибуває, а десь прибуває. Якщо ви будете тягнутися за наложкою, якщо ви будете сумніватися, думати, що мені, як відправлять чи не відправлять, у вас повинні бути чітко розставлені дії вашої роботи. Так як ви приходите на роботу, десь на державну службу, вам дають посаду, посадові інструкції, правильно? І ви чітко по них працюєте. От і ви собі, як продавець квітів, чи тої чи іншої продукції, ви прописуєте собі свої посадові інструкції згідно вашого відчуття у душі, як вам хочеться працювати. Якщо ви хочете коливатися туди-сюди, бути усім хорошим, а потім саме собі картати і переживати два-три дня, чи отримаєш ти гроші, чи не отримаєш, чи потім тобі обратно треба за посилку платити. Ну, коротше, ви ж знаєте, як це все буває. Тому чіткі дії. Наложки нет, оплата на карту підходить, підходить, не підходить. Дякую за увагу, дякую за відповідь. Все. І відпустили цю ситуацію. Якщо ви научитеся відпускати її, побачите, Всесвіт вам буде давати тих клієнтів, які зручні вам, тому що ви чесний продавець і ви відправляєте товар. Бажаю вам добра і натхнення. Уроки блогерства за посиланням в профілі.